Цьогоріч міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відзначає ювілей своєї діяльності – десять років. Центр надає шість соціальних послуг, і це єдина служба міської ради, яка робить це за місцем проживання. Про основні напрямки роботи та їх підсумки за минулий рік звітувала директор центру Ольга Юрченко. Так, фахівці соціальних служб займаються запобіганням сирітству, соціальною роботою з дітьми і молоддю, яка має проблеми із законом, роботою з сім'ями, які потерпають від насильства або перебувають у складних життєвих обставинах. Також серед основних завдань – соціальне супроводження прийомних сімей.
Під супроводженням центру знаходиться кожна дитина, яка перебуває в прийомній сім'ї, яка перебуває в дитячому будинку сімейного типу. Не тільки на період, коли, скільки вона перебуває у цій сім'ї. І коли діти виходять із сімей, або коли вони виходять із опікунських сімей, коли вони закінчують навчальні заклади, то категорією осіб із числа дітей-сиріт займається тільки Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
В минулому році, за словами Ольги Юрченко, центром було охоплено майже чотирнадцять з половиною тисяч осіб.
Це проблеми, пов'язані з малозабезпеченістю, скрутним матеріальним становищем, це проблеми безробіття, трудової міграції, це проблеми залежності, неналежне виконання батьківських обов'язків, це проблеми інвалідності і проблеми зі здоров'ям як дітей, так і членів родин. Це проблеми насильства в сім'ї, складні стосунки в сім'ї, стосунки, пов'язані міжособистісні, не тільки між батьками, а між поколіннями. Це робота із людьми, які сьогодні внутрішньо переміщаються із зони проведення АТО. Це сім'ї військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО, і провед-, і сім'ї, які проживають на території нашого міста.
Також фахівці центру займаються соціальним інспектуванням, відвідують проблемні сім'ї, намагаються допомогти знайти порозуміння. Пік таких відвідувань був у дві тисячі тринадцятому році, потім штат працівників скоротили, тому інспектувань стало менше.
Але ми не вже не вважаємо, що це є заниження нашої діяльності. Люди як працювали, так і працюють, тільки у складніших умовах. Тому що якщо раніше на фахівця із соціальної роботи припадало в межах дев'яти тисяч населення, то сьогодні в середньому це п'ятнадцять тисяч населення.
У дві тисячі тринадцятому році сімей, які опинились у складних життєвих обставинах, налічувалось тисяча сорок дев'ять. У дві тисячі чотирнадцятому вже тисяча дев'яносто одна сім'я, в якій виховується тисяча вісімдесят дві дитини. Працювати соцробітникам часом доводиться у непростих умовах. Чотири рази за минулий рік на них навіть кидались сокирою. Однак, попри всі негативні моменти, центр працює та намагається зробити життя сімей кращим.